Ще раз доброго ранку усім, хто дивиться «Світанок» на М один. І, як і обіцяли, повертаємося до вас не самі.
Ladies and gentlemen, в нашій студії.
Якщо хочете вчити англійську, не вчити її там, де вчилася Ліда Лі.
А я не вчилася, не дає самоучка. В нашій студії Анастасія.
<laughs> Анесті Абсолют з нами в студії. Привіт тобі.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Добрий ранок. Я заплуталась в буковках, вибач, будь ласка.
О.
А-а.
А-а.
А, так, отже, сьогодні ми з тобою будемо говорити про маятники.
Да.
А, що це?
Пам'ятаєш, ми з тобою і з Лідою робили стоячи, ви вперед-назад хиталися.
Так.
Це маятник людським тілом. Так, ні. Є різні варіанти маятників. От ми сьогодні з вами будемо освоювати от такий от маятник.
Красивий дуже.
Хочеться вкрасти її.
Да. Маятник – це, а, давайте так, з точки зору фізики, чому він працює і що він може робити?
Гравітація.
<laughs> Гравітація, бо він висить. Логічно, окей, окей, Google. А, значить, що у нас може наш маятник? Він може нам відповідати на питання так, ні. Ми не можемо питати у маятника питання, наприклад, що а, чи треба, чи не треба, от я не знаю. Ми маємо запитати, наприклад,
Конкретно.
Для цього є чорний шарф.
конкретно.
Знаєш, потряси, і там є відповідь.
Да, ти мені про... Коли ти його вже принесеш? Ти про цей шар вже другий раз говориш. Що взагалі а, маятники можуть робити? Маятники відповідають на питання. І коли ви, наприклад, не знаєте техніку, що треба питати своїй підсвідомості, нахилятися вперед-назад, ви можете використовувати отаку от атрибутику. Пояснюється, як, чому він може нам давати відповіді. Бо наше тіло видає мікроколивання, і за рахунок цих коливань ми можемо відповідати. Це якщо не з точки зору езотерики. З точки зору езотерики вважається, що через маятник з нами спілкується простір.
Угу.
А, згадайте фільми про спіритичні сеанси, коли є така дошка, там треба букви, або, знаєте, ці фільми треба знайти щось, там викладають велику карту, маятником водять, і потім такий он хоп, і стає в одне місце.
Да, да. Да, да, і кудись.
Це брехня.
А там просто магніт.
Так, і що, як воно працює?
Це брехня. Ми налаштовуємо маятник конкретно під себе. Тобто зараз я вам покажу, як він працює, а потім уже в другій студії ви будете самі з ним працювати. Це не карти таро, які не можна брати іншим людям. Його можна брати іншим людям, тому що він буде, враховуючи вашу енергетику, ваші мікроколивання, <laughs> видавати якісь відповіді.
Це якось болезнь Паркінсона.
Маятник у нас може давати відповіді по колу, крутитися по часовій стрілці,
Паркінсон, да.
Ага.
проти часової, може крутитися вперед.
А як зрозуміти, яка відповідь?
А це ми робимо спочатку тест, ми його калібруємо, знаєш. От е, знову ж таки, ти будеш питати, от давайте, я зараз вам продемонструю на собі, як працює маятник. Спочатку я його зупиняю.
І зараз буду казати: маятник, це твоє так. Дивіться. Вперед-назад, бачите?
Угу.
Маятник, це твоє ні. Він у мене так, а отак ні. Це він так мені відповідає.
Угу.
Наприклад, моя мама, вона біоенергетик. У неї він ходить по колу. По
Кожного, ну, як
Цікаво.
часовій стрілці він каже так, а проти часової мами каже ні.
пам'ятаєш тоді, коли ми нахилялись, да.
Якщо маятник не хоче відповідати, але або, наприклад, ваша підсвідомість не знає відповіді, він просто стоїть на місці. І він ніяк не реагує. А, я потім тобі дам. Давайте ще поговоримо про те, що маятник – це популярна така штука в усіх країнах, у різних вченнях. Він не залежить від того, ви там буддист, християнин і ще різні релігії. Абсолютно без різниці. Для мене це не магія, для мене це реально робота зі своєю підсвідомістю, отримання відповідей.
М- мені тут, до речі, цікаво, вони продаються просто в магазинах, ти можеш прийти і купити такий маятник, да?
Да. Да, вони є з різними камінчиками. Мені дуже подобається саме а, в езотеричних магазинах.
В езотеричних магазинах.
Можна навіть зустріти в якихось сувенірних лавках. Є у мене, знаю, учні, які замовляють з-за кордону, з відомих сайтів, а, з Азії. Теж замовляють о, о такі от а, маятники. І вони не мають бути там, знаєте, якісь прям зверху особливі, гіпердорогі.
Особливо.
Абсолютно ні.
Звичайний маятник.
Головне, щоб ви вірили в те, що він вам відповідає, і могли заспокоїти свою свідомість і задавати правильні питання. Без оцього знаю, не знаю, розпливаюся. Тобто на чітке так або ні. Треба мені купити цю сукню. Маятник такий «да». Або такий «ні, вона тобі не личить». Знаєш?
Так, понятно. Ми, ми би не були світанком на М один, якщо б ми не спробували все на себе і не пробували все з
Давай.
Але,
практичного точки зору.
Точки зору.
а знаєте, що я знаю? Точно, без вагань, що знаю я і всі наші телеглядачі.
Почекай, маятник, скажи. Ліда, правда зараз? Що зараз буде, Ліда?
Зараз буде музична пауза, любі.
Так, маятник каже так.
Ага.
Доброго ранку усім, хто прокидається з найкращим музичним каналом країни. М один. Ви у світанку. Ну, якщо ви не знали, тільки вимкнулись.
І гості у нас теж найкращі. З нами Анесті Абсолют. І просто зараз будемо перевіряти у дії маятник. Е, Настя, розповідай. М, давай, як ми, ми... Я це роблю, Ліда
Будемо це робити, да.
Давай робити все на практиці.
робить, хто робить?
Давай з Ліди почнемо.
Да, хто ж перший?
Лідочка. Ну, хто ближче сидить, того й
Я.
Хто в коньок?
тап. Того і тапки.
Ліда Лі!
Зараз робиш глибокий вдих, видих. І твій маятник зупиняється. Зараз ми його
Та це не про мене.
зупиняємо. І зараз кажи, це моє так.
Це моє так.
О, бачиш, він теж вперед, назад.
Прикольно, да.
Це моє ні.
Угу. Це моє ні.
А він у тебе по колу проти часової стрілки.
По колу, да, по колу, да.
Тобто ми, бачиш, як чітко, ми з тобою запам'ятовуємо, так, у нас вперед-назад.
Угу. Дивись, зараз він просто вправо-вліво. Дивись, я нічого не роблю, він самостійно і ще сильніше пише. Ні, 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 моє ні, вправо-вліво.
То значить, добре. Тепер запитай, ця пісня стане хітом?
О, це мені подобається. Да, зупиняємо ось так.
Моя нова пісня, каже, да.
Да. Моя нова пісня стане хітом.
Гляньте. Да. Ліда, да. Вперед-назад. О, дивіться, розкачується.
Я тупо нічого не роблю, просто щоб ви розуміли.
Але ти відвернула голову, і ти його трошки збиваєш. Дивись на нього. Да. Бачиш, він показує да. А давай так, чи вийде наступного року Ліда Лі е, заміж? Питай. Питай, питай.
Давай, давай.
А в мене не було такого питання. <laughs> Ну окей. А, чи вийду я? Мама, це твоє питання, я знаю, ти просто знаєш, перепередала сюди.
Я ж читала. Мені в Діректи просто писали.
Добре, добре. А, чи вийду я заміж...
Стоп, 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 стоп! Він уже розійшовся, глянь, як уже. Угу.
Він такий, о, да!
Чи вийду я заміж наступного року?
Да.
Що там? Ні, там, бо мені здається, ні, це да? Це да чи ні?
Це да, Ліда, це да.
Ну,
Чекаємо принца.
Можна я буду, можна я буду ведучим?
ти можеш бути, да. До речі, а чому ні?
Супер.
Ми можеш ще як... О,
Ліда, звичка, профдеформація.
звичка просто, знаєш. Е, можеш бути ведучим. Я передаю е, цей мікрофон маятник тобі.
Дякую тобі. Дякую.
Тримай.
Давай.
А, а, подзвони моєму менеджеру, дізнайся за оплату.
Добре, добре, я знаю його номер.
Так, давай.
Так.
Зараз заспокоїш, рука міцна. О, все, все, він, це він стоїть. Тепер питай, це ми.
Це моє я.
Так.
Я! Це моє я!
А, це моє, це моє так.
А це моє не я.
Це моє так.
Теж вперед-назад.
Угу.
Добре, це моє ні.
Це моє ні.
Зараз йому треба зосередитись. Теж право-ліво. Бачиш, яку?
Прикольно.
Тепер пи- задавай питання.
Ми цього року закінчимо війну перемогою.
Да.
Нехай буде так.
Знаєш, ти настільки щиро в це віриш, як і всі українці, тому зараз це колективна наша свідомість е, твоїми руками повідомила Україну про те, що ми переможемо.
Є. Ми це зробимо.
Тому хай буде так!
Хай буде так, хай
Хай буде так, хай
Хай буде
буде так.
буде так.
так!
Клас. Слухай, яка класна штука.
І така красива.
Да.
І дуже красиво. Ну, давай так, у Анесті, е, я помітив, що ти любиш усі е, детальки, щоб були прям такі
Да, естетик.
Це да.
естетично красивими.
Внутрішній естет.
А?
Внутрішній естет в ній живе.
Так.
Так.
Дуже класно.
Тому я рекомендую маятник в кожен дім.
Я прям, а, я прям хочу його десь знайти.
Ви знаєте, ті, хто працюють на біржі, купити собі маятник. Будете питати, продавати, купити.
А давайте ще запитаємо.
Корисна штука.
Маятник, скажи, цей рік для України двадцять п'ятий буде успішний?
Да. Тому успіху, блага і грошей кожному із вас ваш дім. Щиро бажаємо вам цього.
А ще е, дивіться Анесті Абсолют і надихайтеся класними новинами і, з- і заряджайтеся на неймовірний неперевершений день.
Дякуємо тобі.
І я вам дуже-дуже дякую.
Як завжди.